Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився молоденький, щоб не нудить світом, утопився, тяжко жити, а нема куди дітись. В того доля ходить полем колоски збирати, а моя десь ледащицем за морем блукає. Добре тому багатому, того люди знають, а за мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, а надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи в тебе вдався, чи я ж тебе не люблю щиро, чи з тебе сміявся? Люби собі моє серце, люби ж, кого знаєш, та не смійся надо мною, коли згадаєш. А я піду на край світу, на чужій сторонці, знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужому полі, там і за, там, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краї.